Члени оргкомітету, судді та вболівальники. До вашої уваги урочиста частина відкриття змагань Рівненської обласної організації Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос» Кубок відкриття футбольного сезону дві тисячі чотирнадцятого року пам'яті колишнього голови добровільної спортивної організації «Колос» Тараса Григоровича Дем'янюка. До слів вітання та офіційного відкриття змагань запрошуємо голову Сарненської районної ради Драганчука Миколу Миколайовича.
Змагання на кубок відкриття футбольного сезону дві тисячі чотирнадцятого року оголошую відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні учасники змагань, ну насамперед ми раді вас бачити на Сарненській землі і раді також вітати ініціативу керівництва обласної організації товариства «Колос». Ця ініціатива про проведення Кубка відкриття футбольного сезону. Подібні турніри вже проводяться і серед основних команд області. Я знаю, що в районах проводяться подібні, а це вперше ініціатива, і сьогодні в Сарни приймають зональний турнір, а два переможці будуть брати участь у фіналі. Сільський футбол Це є сходинка для футболістів, і ми в Сарнах гордимося своїми вихованцями, тими, якими подарував сільський футбол. Це і Андрій Тотовицький, гравець Донецького «Шахтаря», який зараз перебуває в оренді у Вільчівці. Він гравець молодіжної збірної України. На, хто цікавиться, на Кубку співдружності в Росії він став кращим бомбардиром збірної України. Ми гордимося своїм вихованцем Михайлом Сергійчуком, який цієї весни став гравцем Львівських Карпат. Ми також гордимося Вадимом Мельником, який свого часу грав в Донецькому «Металурзі», зараз захищає кольора Чернігівської Десни. Ми також гордимося і Володимиром Сергійчуком, Симончуком, перепрошую, який в минулому році ще захищав кольори Сімферопольського, не Сімферопольського, Ігросервіс із села Молодіжне в Криму. На жаль, ця команда розформована. Зараз він грає в іншій команді, менш іменитій. Тобто один тільки сарненський футбол, бачите, скільки дав талантів. Всі ці хлопці вихідці із села, із Кричильська, з Костянтинівки, з Стрільська, з Немович. Я переконаний, що подібні турніри, які проводить обласна організація, вони тільки будуть на користь. Насамперед, і ще не один гравець, я в цьому переконаний, що поповнить ряди наших елітних українських команд. Сьогодні ми знаходимося, перебуваємо в Сарнах. Дуже шкода, що ну, ранній такий період і ми не можемо використати головну арену нашого району. Але я думаю, що і на запасних полях ви продемонструєте своє вміння, свій талант. І, звичайно, хочу побажати, щоб переміг найсильніший. А головне, щоб ви один одного берегли, берегли ноги, берегли руки, берегли голови, бо е, травми нікому зараз не потрібні, особливо на тлі тих футбольних матчів, які е, проходять у нас в українській суперлізі. Знаєте і про Гусєва. Бережіть один одного і бажаю вам надалі дружити спортом, вести здоровий спосіб життя. І нехай, ще раз повторю, переможе сильніший. Дякую.
До слів вітання запрошуємо голову Рівненської обласної організації Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос» Соляра Анатолія Володимировича.
Шановні друзі, шановний Микола Миколайович, шановні судді, керівництво «Колоса» Сарненського району, я від президії обласної організації «Колос» хочу подякувати в першу чергу вам, командам футбольним, які прибули на наш весняний турнір відкриття футбольного спортивного сезону. Значить, подякувати сарненцям, які е, погодилися прийняти зональні змагання. Вам всім футболістам гарного футбольного спортивного сезону дві тисячі чотирнадцятого року з побажаннями, як говорив Микола Миколайович, без травм, щоб живі були після кожного футбольного матчу, щоб вас чекали в домівках, здоровими і з перемогами і так далі. Я пропоную Героям Небесної Сотні помінути хвилиною мовчання. Дякую. Головному судді змагань Гомону Олександру Антоновичу і футбольним арбітрам приступити до проведення змагань.
Шановні друзі, за традицією, що склалася від гостинної сарненської землі та організаторів змагань, прийміть, будь ласка, запашний український коровай. Отже, представник команди Володимирецького району, заступник селищного голови ес ем те Володимирець, Лосінець Василь Степанович. Представник команди Дубровицького району Гайдиш Віталій Анатолійович, тренер команди. Представник команди Костопільського району Попович Іван Юрійович, капітан футбольного клубу. Представник команди Березнівського району Бахур Ігор Глібович, представник команди. І господарі змагань, команда Сарненського району, представник команди, депутат Сарненської районної ради, президент футбольного клубу Горинь Тутовичі Соломка Василь Андрійович. Також запашні караваї від гостинної Сарненської землі дозвольте вручити голові Сарненської районної ради Драганчуку Миколі Миколайовичу. Запашний коровай від гостинної Сарненської землі вручаємо голові Рівненської обласної організації товариства «Колос» Соляру Анатолію Володимировичу.
Запашний коровай від гостинної сарненської землі вручаємо суддівському корпусу в особі головного судді змагань Гомону Олександру Антоновичу. І з невеличким запізненням, але прибула до нас команда Рокитнівського району, представник команди мій колега, голова районної організації товариства «Колос» Крук Олександр Іванович. І запашний коровай дозвольте вручити президенту футбольного клубу «Маяк» Сарни, директору спортивної школи «Колос» Пісолю Василю Вікторовичу. Для оголошення регламенту змагань до слова запрошуємо головного суддю змагань Гомона Олександра Антоновича.
Згідно жеребкування, шість команд у нас розподілено на дві підгрупи. Перша підгрупа – це команди Сарненського, Дубровицького і Костопільського районів. І грають на футбольному полі номер один. Друга підгрупа складає три команди. Це Березнівський, Володимирецький і Рокитнівський райони. Також згідно жеребкування, значить, перша гра, перша гра на першому футбольному полі відбувається між командами Дубровицького і Костопільського районів. І перша гра на футбольному полі номер два відбувається між е, Сарни і, і Дубровиця. Останні ігри будуть... Е, вибачаюся, значить, Володимирець, Володимирець і Березне. Бо тому що Рокитна трошки команда.